Неділя, 30 листопада. Нагорода і покарання. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». Євангеліє від Матвія 25:34. Спаситель ознайомлює нас зі сценою останнього суду, коли тим, котрі стоять по правиці Його, вручається нагорода, а тим, котрі ліворуч, виголошується звинувачувальний вирок. Праведні здивовані, невже вони здійснили щось таке, за що повинні отримати таку щедру нагороду? Однак вони зберігали постійну віру в Христа, були напоєні Його Духом, і без Нього було неможливе їхнє існування. Ці люди служили Христові в особі Його святих і тому отримали справедливу винагороду. Проте нагорода не була стимулом їхнього служіння. Для них найвищою честю було працювати так, як працював Ісус. Свої вчинки вони здійснювали з любові до Христа та своїх ближніх. Той, хто ототожнив себе зі стражденним людством, розглядає вчинки співчуття та любові як зроблені особисто для нього. Ми, Божі слуги, причетні до майбутньої нагороди. Та хоч ми цінуємо обіцяні благословення, нам слід цілковито покластися на Ісуса Христа з вірою, що Він усе зробить правильно й дасть нам нагороду за нашими вчинками. Божий дар – це вічне життя, але Ісус не хоче, щоб ми виборювали нагороду. Він бажає, щоб ми виконували Божу волю, оскільки це правильно, а не тому, що будемо винагороджені. Найбільшу нагороду отримають ті, котрі виявляють активність у пориві милостивої, ніжної турботи про ближніх, сиріт, пригнічених та стражденних. Якщо ви маєте покірність і смиренність у Христовому дусі, робите багато дрібних послуг, допомагаючи навколишнім, і робите це безкорисливо, то здивуєтеся, коли побачите, що Христос зауважував кожне добре слово, яке підтримувало розчарованих, враховував найменший дар бідним, який вартував хоч невеликого самозречення. Господь враховує спонукання і відповідно винагороджує. Отож чистий, покірний, смиренний дух любові в Божих очах збільшує цінність дару.